Подавали заяви. Чотири заяви до Драгана. Відповіді не дали ніякої. Тоді письмово нам сказали, зверніться письмово із повідомленням. І прийшло повідомлення, відповіді не дали ніякої. Написали на Гайсин, Гайсин дав повідомлення, що відправив на Бершадську е, прокуратуру. І більше відповіді знов ніякої немає.
Я пробачаюсь, але ж це бершадська банда сьогодні, бо це не влада, це банда.
На цьому всі.
Сьогодні це вже всі в Бершаді говорять, порушує закон про звернення громадян. Тому, якщо ви наймете адвоката, звернетесь до суду, то можна притягнути до відповідальності пана Драгана за порушення закону про звернення громадян і всю цю його банду від партії Гройсмана. Можна також притягнути до відповідальності за зловживання владою, перешкоджання волевиявленню громадян і так далі. Тобто сьогодні влади в Бершаді нема. Сьогодні корупційна складова повним ходом. І Бершадська прокуратура, замість того, щоб притягнути сьогодні Драгана до відповідальності за всі його злочини, просто-напросто кришує пана Драгана тільки за те, що у пана Гирби куча аптек по Бершаді підконтрольні Драгану, де не сплачуються належним чином податки. От сьогодні ми говоримо про те, що в Бершадському, Бершадській громаді ні прокуратура, ні поліція, ні влада не працюють. Сьогодні просто-напросто на території Бершадської громади злочинне угрупування, яке порушує закони та Конституцію України. От бачимо ще раз, показуємо документи, які люди вимушені були відправити з повідомленням про вручення, і банда Бершадська сьогодні не дає ні відповіді, ні ответа, ні привета, як той казав. Але Драган розказує, корупції в нас немає, в нас банд формування. А зараз ми знаходимося е, далі в селі Михайлівка. Це горіхи висаджені сорок сім років назад. Це батьківська спадщина, яку ви хочете сьогодні оформити, так?
Так, да, це спадщина.
І дивіться, якщо це спадщина, це сорок сім років цим горіхам, а батьки ваші тут чи бабушка ваша тут жила, більше вже ста років жили на цій ділянці. Це ще видавалося при Радянському Союзі. А чому ж сьогодні нинішня влада Бершаді, корумпована, корупційна, не хоче вам підписати документи на приватизацію вашої спадщини? Адже ця земельна ділянка видавалася ще тоді Радянському, при Радянському Союзі як жителям колгоспу.
Ну, не можу вам е, дати відповідь на це питання. Сказали, що неправильно виготовлена технічна документація.
Лише тому, що вона виготовлена в Кіровограді, значить, людьми, а не в Бершаді, де корупція процвітає в цих всіх структурах.
Е, Знаєте, дивіться, да, це я нав- навіть і не пам'ятаю, коли були висаджені ці горіхи, тому що мене ще не було.
Ну, ось ваша мама каже, що сорок сім років.
О, Горіхи висаджував ще мій дідусь покійний, мій дідусь. Коли ми почали оформляти, чого саме так, по- вон, е, можливо, ми б і не оформляли б цих документів, і не приватизовували, і не робили б цієї спадщини.
Знаєте, також, щоб ми бачили ці.
Тому що в, в даний час це, ну, не дешеве задоволення, одне з недешевих задоволень. Але,
Але ж ваша це батьківщина, ваших, вашого діда з бабою, це вони сюди вклали руки, здоров'я тут втратили, виростили ці горіхи.
да, але, е,
А тепер сьогодні нинішня влада заходить на вашу приватну власність, самовільно вирізає горіхи. Це просто банда називається.
ну, це, знаєте, не влада вирізає, вирізає сусід, який тут, того, що ось коли тут у нас ця земельна ділянка, е, от е, ця земельна ділянка була розділена на двох, на мого покійного дядька, який я теж є спадкоємцем в нього, і на сусідового зятя, на двох. Але ми її не вживали. Е, Але розділяли із-за того, щоб не заважали їм горіхи.
Ну, щоб межа була.
Щоб була межа, розумієте? Е, От ми її не вживали. Він сказав, що ми будемо собі садити, горіхи мішати не будуть. Питань не було. Так і було доти, поки е, сусідська е, дочка не розійшлася зі своїм чоловіком, якому наділяли цю землю. Уже шість років попідряд сусід повністю підрізає крону е, горіхи, е, геляки. Цього минулого року він уже не просто геляки підрізав, він по кругу обрізав всю крону.
Я пробачаюсь, але ж це ваша приватна власність.
Стовбур. Так.
І е, зараз ми знаходимося біля будівлі, на яку сьогодні сільська рада навмисно не хоче видати номера, хоча цей будинок був побудований ще при Радянському Союзі, ну, я думаю, напевно, більше двадцяти років.
А більше.
Ще, ще, ще як той тридцять років ви тут, і ще до вас цей будинок був побудований.
Бо ми вже тридцять років тут. Років двадцять.
До вас.
Да.
То це п'ятдесят років фактично будинку. Але сьогодні є домові книжки в сільській раді. Правда, якимось дивним чином вони десь позникали. Не може зацікавлена особа в сільській раді не може понаходити, що цей будинок вже п'ятдесят років з лишнім, і тут вже номер давним-давно мав би бути, і він є. Але сільська рада приховує для того, щоб не дати можливості приватизувати сьогодні ці земельні ділянки і отримати належну документацію на цю будівлю.
Приватизувати.
Ну, в ті часи в Радянському Союзі не потрібно було ніякої приватизації, не потрібно нічого було робити. Була домова книжка в сільській раді, значить, там все записувалося і по номеру, і так далі. Ну, сьогодні нова мітла мете по-новому. Дебільні реформи пройшли в Україні під час незалежності України. Це вже всі визнають, що дебілізм повний. От. І це все робиться для покращення життя людей.
То все-таки, що тут відбулося? Ви, тут була сусідська хата, колись ви розповідаєте, ви поховали цих людей, і вам ці люди подарили, практично подарили цю спадщину,
Да, е- фактично, чоловік сам, на якому був цей заповіт, із Тореза, з города Тореза, де зараз йде війна. І він приїхав, приїхав і тут упав, умер. У нас було дуже багато свідків, бо розгружали кирпіч. І ми похоронили його, приїхав син сюди, жінка. Ми похоронили, поклали пам'ятничок, обробляємо могили, а вони нам за це подарили цю спадщину, да, цю земельну ділянку.
земельну ділянку.
Е, оказується, що хата сусіда виходить двадцять п'ять. Тут же ж хати номера нема, який може бути номер, як нема будівлі. Моя виходить двадцять сім, а вони роблять двадцять дев'ять, а під двадцять дев'ять вона не вийшла, Бучак Олена Петрівна, бо вона хвора, вона мала вийти сказати, бо вона сказала їм присевлюдно на сході того села, що в мене під двадцять дев'ять номер, а вони хочуть, щоб ми переробляли під двадцять дев'ять А, бо
А тоді двадцять дев'ять куди той подіти справжній?
а, а каже, що робити під двадцять, двадцять сім теж є. двадцять сім теж є, лише він не приватизований. То вже в прозорому офісі сказали, що доки вони вже будуть крутити цим усім, вже в прозорому офісі, бо я зайшов до архітектора раз чоловік, бо я не годна ходити. І він не може, бо він інвалід. Тоді е, нічого лише під двадцять дев'ять. Він каже, як під двадцять дев'ять? Нема хати, нема номера. Ну який же ж може?
Ну то так воно має бути.
Нема хати, нема номера. Е, тоді...
Хорошо, то якщо це двадцять сім, а у вас ця ділянка цей, то й у вас двадцять сім виходить.
Ну, то правильно, бо ж нема хати, то за мене підходить.
То хата ось, то це двадцять сьомий.
Да, то, то правильно, та й двадцять сьомий. А що ж вона робиться, Катерина, е, Катерина Петрівна, ця я Бершадська земельного відділу, Верховлюк. Що вона робить? Вона ж хоче, щоб не допустити нікого, щоб ніхто не приватизовував, лише Бершадь одна, корупція одна.
Тобто, щоб документи виготовляли тільки бершадські спеціалісти.
Да, да.
Це, мабуть, ті спеціалісти, які виготовили документацію на аеропорт і продали за мільйон сто тисяч, вартість якого п'ятдесят мільйонів. А різниця осіла в карманах чиновників Бершадської громади.
Да. Е, ну і вийшло так, що е, хата в мене по паспорті, по паспорті без номера. Номер не присвоїла ні сільська рада, ніхто. Е, по приватизації, по, по господарській книгі в мене повинно бути двадцять сім. Як в мене ось ось сусід двадцять п'ятий, йде не, нечотне число, ось ось сусід, а в мене повинно бути двадцять сім.
Ну, понятно. А вони не хочуть двадцять сім, хочуть, щоб була двадцять дев'ять А.
Да. До архітектора пішли другий раз.
А де ж тоді двадцять сьомий номер подівся? Нема його. І, і в природі його не було.
Е, Да. Е, коли ж пішли до архітектора, він там сказав двадцять сім, не буде двадцять дев'ять. Чоловік сказав, що прийде прокуратура. Зразу ж уже Він, ні, більше до мене не приходить. А він каже, я й не прийду, бо прийде прокуратура. Та й будуть дивитися, що тут. Все, зайшли в прозорий офіс. Е, вони давали нам бумажку в прозорий офіс, щоб поставили хату двадцять дев'ять. А, бо є двадцять дев'ять приватизація. Під двадцять дев'ять А, що переробляли приватизацію. Розумієте, яка корупція?
Знов платити гроші.
Да. А я сказала ні. Ну, правда, в прозорому офісі сказали, що під двадцять сім приватизації немає, немає, тому ви маєте право написати заяву на, на двадцять сім.
На двадцять сім.
Ну, чим воно рішиться? Ще витяга немає. А в паспорті в мене приписка двадцять вісім.
Ясно.
З дев'яносто восьмого року.
Все, дякую. Дякую. А двадцять вісім це має бути ось по цій стороні, по правій стороні.
Да, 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 да.
А тут, на жаль, нічого теж немає.